Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. З вами ведуча Катерина Вернер. І про найголовніше розповімо вже за мить. Опалювальний сезон продовжиться у Червоноградській громаді орієнтовно до десятого-п'ятнадцятого квітня. Про це розповів директор комунального підприємства «Червоноградтеплокомуненерго» Степан Дмуховський. Таке рішення прийняли у зв'язку з прогнозованим пониженням середньодобової температури повітря та подальшою необхідністю постачання тепла до усіх мешканців громади. Теплопостачання припиниться, коли середньодобова температура у Червоноградській громаді становитиме вісім градусів на добу. У Червонограді продовжують будівництво мосту через річку Західний Буг. Минулого тижня, попри погодні умови, все-таки вдалося закінчити зварювальні роботи по прольотній будові мосту. Про це на щовівторковій нараді розповів заступник міського голови Микола Мисак. Далі пряма мова.
Минулого тижня, попри складні погодні умови, вдалося завершити роботи по зварювальні роботи по прольотній будові реконструйованого моста через річку Західний Буг. На цей тиждень запланована робота по підвісних вантах, по тросах, така регулювальна робота. Ну, ця робота планувалася з вчорашнього дня, ну, але погода трошки вносить корективи, тому сьогодні ми будемо десь узгоджувати виконання цих наступних робіт.
У Червонограді стартував спільний медійний проект Червоноградської міської ради, телеканалу «Бужнет», радіо «Неорадіо» та газети «Новини Прибужжя». У рамках цього проекту ми обговорюватимемо важливі події та новини міста, сесії Червоноградської міської ради та перспективи розвитку міста. У рамках першого ефіру заступник міського голови Володимир Коваль розповів, що у Червонограді планують відкрити центр для тимчасового перебування осіб, які постраждали від домашнього насилля. Облаштувати приміщення планують за кошти благодійних організацій. У центрі постраждалі зможуть отримати психологічну підтримку. Також планується зробити кризову кімнату зі спальними місцями, в якій можна буде перебувати до десяти днів. Також тут облаштують дитячу кімнату.
Час такий, що дає можливості. Якщо правильно ті можливості шукати, то щось виходить. Ну, от в результаті, в результаті за підтримки такого Європейського фонду У Ен Пе Еф і благодійного фонду Батерфляй Львівського, який є якби представником, ми отримали фінансування для створення такого центру, центру денного перебування осіб, постраждалих від домашнього насильства, з кризовою кімнатою. Тобто це, це так тоді, коли можна буде там Жити. Ну, жити неправильно, перебувати. До десяти днів можна було, жертвам насильства можна буде перебувати. Тому, тому, тому я думаю, що ми місце, ну, вибрали вдале, тому що це поряд з Центром соціальних служб, підрозділом якого він буде знаходитися. Паралельно з цим, що там буде зроблений ремонт, значить, це приміщення буде повністю вмебльоване і забезпечене технікою. А ще поза цим, це вже комунікуючи з двома центрами, які є на території Львівщини, в Дрогобичі, в Стрию, нам повезло ще в тому плані, що на даний час ще й буде фінансування чотирьох працівників, знову ж таки, за рахунок донорів. Ну, пізніше вони, звичайно, будуть працівниками нашої соціальної служби, але на даний час, я думаю, що цей час може бути тривалим, оскільки йде війна, вони ще будуть отримувати там заробітну плату. Ну, для громади, для громади і для регіону. Ну, розумієте, не виключено, що цей наш центр, який, я думаю, я думаю, ну, фінансування вже є, тому, я думаю, якихось місяць-півтора і ми зможемо, напевно, його відкривати. Але цей центр буде, буде єдиним таким підрозділом на півночі Львівської області, і, ну, він потрібний нашій громаді, він потрібний, він потрібний області.
Індустріальний парк, який планують розмістити поблизу Червонограда, розміститься на площі понад сімдесят п'ять гектарів. За попередніми підрахунками, на його території створять від півтори тисячі до трьох тисяч з половиною робочих місць для мешканців громади. Про це під час спільного ефіру розповів депутат Червоноградської міської ради Віталій Гаманюк.
Повернувшись назад, хотів би донести, ну, щоб було зрозуміло для мешканців громади щодо індустріального парку. Власне, його розміщення – це є Соснівське перехрестя навколо сьомої шахти, і точна площа його сумарно по всіх ділянках – це сімдесят п'ять гектарів. А вони є формату Greenfield, тобто які передбачають, власне, будівництво з нуля. Одна ділянка – це типу Brownfield, яка має безпосередню будівлю і вже буде на основі тої будівлі розбудовуватись. І цей проект, власне, індустріального парку передбачає е, після запуску створення близько від тисячі п'ятсот до три тисячі з половиною, е, да, від до трьох з половиною тисяч робочих місць. А це, власне, які будуть задіяні там на місці, а також суміжні робочі місця, які створюються, це близько тисячі осіб. Тобто, і ми розуміємо, що це тільки те, що можна підрахувати, але є ж, ну, різні напрямки, де це, ну, якби наявно чи по прямому не підрахуєш, які обслуговують, які доставляють там, мовно, їжу, чи воду, чи надають інші послуги. Бо з досвіду компаній вони створюють продукцію умовно на одну гривню, а навколо них ще є компанії, які заробляють дві-три гривні, які там роблять чи доставку, ну, логістичні питання, чи продають по іншій ціні і так далі. Тобто от такі цифри, щоб мешканці громади розуміли.
Єдина позиція – допомога військовим. Сьогодні є чимало запитів від захисників, які ми стараємось задовольнити, розповів під час ефіру депутат Червоноградської міської ради, голова бюджетної комісії Петро Остапюк.
Хотів би додати по тому питанню <clears throat> і, в принципі, подякувати Андрію Івановичу Залівському, тому що як тільки почалась війна повномасштабна, ми збиралися радою і весь депутатський корпус, ми тоді прийняли рішення, коли у нас були трошки перевиконання, ми прийняли рішення, якщо від військових приходять кошти, потрібно їм віддати, але віддати тепловізорами, віддати рушницями антидроновими, віддати всім тим, чого вони потребують. Адже напередодні, ви пам'ятаєте, як ну, кожен збирав на тепловізор ту копійчину, то, і це було ненормально. І ми тоді прийняли рішення, що левову частку будемо віддавати безпосередньо на закупи. Ну, трошки та бюрократична ситуація по закупівлі, це все, де мусить ну, влада витримати ті всі моменти по закупівлі, і то все, воно трошки затягувалось, але в принципі ми дуже багато чого купили. Тому весь депутатський корпус і заступники, всі-всі розуміли, і я думаю, що така практика при надходженнях, які будуть, будуть, буде продовжуватися. І я хочу подякувати Віталію Гаманюку і взагалі і Михайлу Лапцю, всім депутатам, тому що в нас єдина позиція – це перш за все, це допомога військовим. Ну, це є в нас зараз в пріоритеті. І так само на бюджетній комісії, що стосується, то ми в першу чергу розглядаємо те, що ми можемо допомогти військовим. Запитів є багато, і ми стараємося, в принципі, хлопцям, ну, відреагувати і допомогти, тому що якщо волонтерські організації можуть допомогти, допомогти з їжею, ще з іншим, то такі речі, як, скажімо, дрони і це все остальне, ну, це має лягати на нас, на місцеву владу і так далі. От, тому в тому є порозуміння і потрібна та підтримка і нашим військовим.
Живі, поки пам'ятаємо. У Червонограді відбувся турнір честі зі змішаних бойових мистецтв пам'яті родини Луговських та воїнів, загиблих за волю України. Такий турнір у місті організували вперше, проте планують зробити щорічною традицією вшанування пам'яті загиблих воїнів. Побували на турнірі і наші журналісти. Турнір честі розпочався з хвилини мовчання за воїнами-героями, які віддали своє життя за незалежність, та виконанням гімну України. Воїни житимуть, допоки житиме пам'ять про них, зазначила Тетяна Луговська. Її мати Наталія та чоловік Олексій загинули у Маріуполі на Азовсталі, а її брат Юрій Барт Луговський віддав своє життя в боях за Україну у дві тисячі вісімнадцятому році.
Дуже приємно, що зберігається пам'ять про військових, які загинули. І Цей турнір е, планувала ще влаштувати моя мама е, на, на п'ять років по, на річницю погибелі брата. Вона планувала е, його влаштувати. І я дуже вдячна організаторам за те, що вони е, все-таки зробили його і зберігають пам'ять.
Турнір честі пам'яті родини Луговських та воїнів, загиблих за волю України, відбувся у Червонограді вперше. Проте буде відбуватись щорічно у пам'ять про тих, хто віддав найцінніше за незалежність нашої країни, розповів організатор турніру Олександр Рейман.
Сьогодні відбувається наш третій щорічний турнір пам'яті Луговських. Раніше це був турнір тільки пам'яті Юри Барита Луговського, але е, війна, яка принесла в нашу країну багато горя, зробила так, що тепер це турнір цілої родини Луговських. Е, на мою особисту думку, як і думаю, на думку масовості, це сім'я, яка одне, одне з найбільших постраждала за цю війну, втратила одразу трьох членів родини, але всі вони полегли як, як справжні воїни, захищаючи нас з вами. І наша думка, що ми маємо пронести їхню пам'ять через історію, і щоб кожен знав, який взагалі вчинок ці люди зробили заради нас.
У цей день пояс переможця турніру честі виборов Стула Давид. До уваги мешканців громади. З першого квітня до двадцять дев'ятого травня заборонено виловлювати рибу у басейнах річки Західний Буг. Про це розповів заступник міського голови Дмитро Балко. В озерах вилов риби заборонений з тридцять першого квітня до тридцятого червня.
Відповідності до закону про рибне господарство, промислове риболовство та охорону водних біоресурсів встановлена є заборона на вилов водних біоресурсів у Львівській області в двадцять третьому році в басейнах річки Західний Буг, Сяну і Стир з першого квітня по двадцяте травня. А також, ну, те, що стосується десь нас, у придаткових системах водойм, притоки, гирла, стариці, розливи, водойми, які тимчасово заповнюються водою в період весняної повені з першого квітня по тридцяте червня. Тобто в ці періоди заборонено вилов риби в наших водоймах.
Річка Солокія вийшла на заплаву. За словами начальника відділу надзвичайних ситуацій, оборонної та мобілізаційної роботи Івана Васька, рівень води не є критичним. До затоплення територій – півтора метри. Поводьтесь на водоймах обережно.
Історія, яку ми хочемо вам розповісти далі, про чуйність, доброту та людяність. Власник однієї з кав'ярень міста Червоноград вже неодноразово шукав домівку для малих улюбленців, які прибиваються до його кав'ярні. Михайло розповідає, що не може залишити хвостатих без уваги та опіки, а до тих, кому вже знайшов домівку, регулярно навідується в гості.
Хтось рятується від стресу за допомогою ароматної кави, а чиїмось антистресом є пухнастий друг. Тут у кав'ярні по вулиці Шевченка на клієнтів завжди чекає хвостатий. Але чекає він не просто так, чекає він на знайомство із своїм новим хазяїном. Це пес Бровко, він проживає тут із грудня. Атмосфера у кав'ярні йому подобається, проте він дуже хоче більше любові та турботи і стати членом, можливо, саме вашої сім'ї.
Цей дружок наш, ми його називаємо Бровко, це моя жінка його так назвала. І в загальному він десь через два місяці, напевно, в грудні місяці він прийшов і почав е, теж тут сидіти. Він дуже любить дітей. Якщо могли ви десь його помітити по вулицях, по торговому центру новому нашому, там є дитяча площадка, коли була погода гарна, дуже дітей він там любить, він з ними бігає, скаче, його там годують. В загальному собака страшно любить дітей. Діти восьма ранку переходять до нас перед школою, беруть нас м'ячик. І хвилин п'ятнадцять-двадцять вони з ним тут ганяються, він йому кидає м'ячик, він їм приносить, вони бавляться. У загальному собака спокійна, дуже дружелюбна, тільки то, що є проблема, що він не дуже любить людей, які от на підпитку ходять. У нас, якщо мимо проходять люди, які п'яні, він дуже на них таким агресивним тоном гарчить. Ну, я розумію, що могли би бути ситуації, що собаку били. Ну, але ми не знаємо це. І маємо надію, що цього собаку теж пристроять. Хоча і він вже старший, йому десь п'ять-шість років, ну, але я думаю, це не є проблема, якщо в когось є подвір'я.
Власники кав'ярні вже прилаштували близько десяти вуличних тварин.
Один раз прикормили когось, другий раз прикормили, і до нас так собаки почали одна приходити, потім друга, потім третя. В період, коли ми вже почали їх тут прикормлювати, ми вже десь біля чотирьох собак пристроїли тут або давали оголошення через зоозахист, через місцеві якісь канали. В загальному, бо було трошки проблемно стільки тварин тримати біля кави, бо у нас люди по-різному реагують на то все. І тяжко було пояснити, що це тварина якась добра, нормальна, що вона не буде вас кусати. Бо у нас різні реакції є на то.
Відвідувачі кав'ярні вже полюбили місцевого собаку та вважають його родзинкою закладу.
Я кожного дня приходжу до Міші на каву, загалом на протязі, напевно, трьох років з того часу, як він відкрився. Людям просто, напевно, треба бути добрішим, зла зараз і так Хватає. З ним завжди легше бути, ну, мені так здається.
Кожен з нас може зробити маленькі кроки до великої справи. До прикладу, нагодувати хвостатого, у якого немає домівки, чи взяти його під свою опіку.
Найперше, найголовніше, люди най не викидають своїх тварин, які є вдома. По-друге, якщо вже десь побачили тварину на дворі, чи вже бачите, що якісь цуценята, елементарно біля будинка, хоча це не є сильно там законно, чи є якось воно посильно вигляду гарно, що якісь біля будинку зробити будку чи ще щось постелити. Ну це не є проблема для людей, щоб просто на зиму зробити якесь укриття. Ну і головне, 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 годуйте тварин, бо тварина, вона собі не піде на роботу, вона не заробить кошти. І якщо собака чи кіт є голодний, будь ласка, це не є страшно щось з дому винести і просто нагодувати тварину.
Знімальна група телеканалу «Бужнет» вірить у те, що вже відомий Бровко дуже швидко знайде свою родину.
У неділю другого квітня вихованці кришталевих дзвіночків парафії святого Йосафата, що у місті Червоноград, підносили свої щирі молитви і пісні до Христа у духовній мандрівці «Любов розп'ята на хресті», згадуючи його хресну дорогу.
Я не знаю, як зумів ти всіх нас полюбити, кожного тут на землі. Я не знаю, як один ти постраждав, щоб жити разом вічно ми могли. Ісус, Я не знаю, чом не кожен вірить в Слово Боже, тож у ньому сила є. Я щаслива, що дорогу я знайшла до нього, віра моя приведе. Ісус, Ісус, тобі же котре я
І далі до сумних новин. У львівському шпиталі помер наш захисник Назаркевич Михайло Йосипович тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Ми висловлюємо найщиріші співчуття рідним і розділяємо гіркоту скорботи у зв'язку з непоправною втратою для усієї громади. Світла пам'ять усім загиблим воїнам. Ось таким був цей тиждень для життя нашої громади. Про більше подій дізнавайтеся з телеграм-каналу Бужнет Червоноград. Мирного вам неба та затишку у родинах.